Йдеться про два пакети, один з яких стосується підтримки систем Patriot, а другий – продовження комунікаційних послуг Starlink. Державний департамент США схвалив продаж двох пакетів зброї Foreign Military Sale для України на загальну суму понад триста двадцять дев'ять доларів мільйонів. Про це у п'ятницю, двадцять дев'ятого серпня, повідомило Агентство оборонного співробітництва та безпеки Д С Ц А, яке передало Конгресу необхідну сертифікацію про це рішення. Перший пакет стосується підтримки експлуатації систем протиповітряної оборони Patriot. Його орієнтовна вартість становить сто сімдесят дев'ять цілих одна десята мільйона доларів. Україна отримає запасні частини, секретні та несекретні, обладнання для технічного обслуговування, програмне забезпечення та оновлення, модифікаційні комплекти, тестове та комунікаційне обладнання, інтеграційні послуги, ремонт і повернення техніки, інженерну та логістичну підтримку, а також підготовку персоналу. Основними підрядниками виступлять R T X Corporation та Lockheed Martin. Другий пакет передбачає продовження супутникових комунікаційних послуг для терміналів Starlink. Його вартість оцінюється у сто п'ятдесят доларів мільйонів. До нього входять інженерна, технічна та логістична підтримка, а також інші пов'язані послуги. Головним підрядником стане компанія Starlink Services. У Держдепартаменті наголосили, що обидва рішення відповідають зовнішньополітичним і національним інтересам США, оскільки посилюють безпеку партнера, який відіграє ключову роль у забезпеченні політичної стабільності та економічного розвитку Європи. За оцінками Вашингтона, реалізація угод зміцнить здатність України ефективно реагувати на поточні та майбутні загрози, посилить її можливості для самооборони та регіональної безпеки. При цьому угоди не змінять базового військового балансу в регіоні та не вплинуть на оборонну готовність самих США. Нагадаємо, чотирнадцятого липня президент США Дональд Трамп заявив, що Україна отримає системи «Patriot», ракети і боєприпаси американського виробництва в межах нової угоди, за якою союзники по НАТО купуватимуть зброю у США та передаватимуть її Києву. Однак Держдеп відмовився називати країни, що купуватимуть зброю для України.